Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині хлопчик впав у зерносховище і загинув. БПЛА вночі 29 вересня атакували 7 регіонів РФ. Канал переправлення осіб через кордон за системою «Шлях» ліквідовано на Одещині. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 29 вересня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. У Луцьку 30 вересня об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування одразу трьох загиблих військовослужбовців, які боронили Україну від ворога і віддали своє життя. Бориса Кулеша, Віталія Сарадчука та Віталія Чубелюка. Борис Кулеш 1973 року народження загинув 16 вересня в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. Віталій Сардачук 1997 року народження загинув 18 липня в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Віталій Чубелюк 1999 року народження загинув 15 вересня на Курському напрямку Російської Федерації. Поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. У неділю 29 вересня на вулиці Ковельській у Луцьку сталася аварія за участі двох автомобілів. В результаті зіткнення транспортні засоби зазнали значних пошкоджень. На місці ДТП працювала бригада медиків та патрульна поліція. Відомо, що постраждали двоє людей. Жахлива трагедія сталася у суботу, 28 вересня, на Ковельщині у селі Майдан. Там загинув хлопчик, впавши в зерносховище. Про це повідомили рятувальники Волині. Зазначають, що на місце події за викликом про те, що дитина впала у зерносховище, прибули рятувальники, які вигребли зерно, що дозволило дістати дитину та передати її працівникам медичної служби. Однак, на жаль, реанімувати хлопчика не вдалося. У Луцьку двоє неповнолітніх хлопців вкрали бургер і залили перцевим балончиком охоронця, який хотів їх зупинити. Це сталося поблизу одного із ТРЦ пізно ввечері 28 вересня. Відповідне відео опублікували у мережі. За словами очевидців, два хлопці вкрали бургер із закладу швидкого харчування «Макдональдс». Коли охоронець намагався їх зупинити, ті залили його перцевим балончиком. Після цього юнаки втекли.
Не обійшлося на Волині і без пожеж. В селі Кустичі Турійської громади горів житловий будинок. Про це повідомили у ДСНС області. Вогнеборці ліквідували пожежу. Як повідомили рятувальники, займання трапилось через необережне поводження з вогнем під час приготування їжі мешканкою будинку. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. За добу 28 вересня росіяни здійснили 62 обстріли 12 громад Сумської області. А 29 вересня росіяни атакували залізничний вокзал FPV-дронами. Під обстрілами опинилося місто Хутір Милівський, Дружба Шосткинського району. Через ворожий удар постраждало дві людини – машиніст потяга та працівник залізничного вокзалу. Також вранці 29 вересня голова Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив про масовану атаку росіян на Запоріжжя, внаслідок якої зруйновано багатоквартирний будинок, спалахнули пожежі. Внаслідок нічного удару кабами поранені 16 цивільних, серед них 9 жінок, 5 чоловіків та 2 дитини. Хлопець 17 років та дівчинка 8 років. На Одещині ліквідували ще один канал переправлення людей за кордон. Про це інформують у ДПСУ. Організатором схеми був колишній керівник логістичної компанії, який за хабар вносив до інформаційної системи неправдиві відомості про чоловіків-водіїв. В такий спосіб кордон перетнуло щонайменше 7 українців. А вже ж в одну сторону. Під час обшуків прикордонники та поліцейські зібрали достатньо доказів, щоби суд обрав підозрюваному утримання за ґратами з можливістю вийти під заставу в понад 1,8 мільйона гривень. Ну а в Умані готуються до Рош Гашана, єврейського нового року. Про це інформує Радіо Свобода. До міста вже прибули понад 7 тисяч паломників. За словами речника поліції Ізраїлю Міхаеля Зінгермана, також приїхали 16 ізраїльських поліцейських. Люди готуються до свята, багато з них приїжджають і досі. Саме святкування розпочнеться 2 жовтня. Очільник Черкаської ОВА закликав хасидів утриматися від паломництва в Умань, але визнавав, що частина вірян все ж приїде. 2023-го, попри застереження, Умань відвідали понад 23 тисячі паломників. В Умані є могила цадика, праведника Нахмана. Усі юдеї братславської течії хасидизму вважають своїм обов'язком побувати на ній хоча б раз.
Міністерство оборони Данії повідомило про домовленість з Україною щодо інвестицій в українську оборонну промисловість на загальну суму 4,2 мільярди данських крон або 628 мільйонів доларів, інформує «Європейська правда». За даними оборонного відомства країни, українська зброя і техніка потраплятимуть на фронт за допомогою фінансувань з боку Данії. Для цього вона використовує доходи від заморожених російських активів. Міністр оборони Трельс Лунд Поульсен разом із українським колегою Рустемом Умєровим і міністром стратегічної промисловості Германом Сметаніним підписав угоду про наміри продовжити співпрацю щодо контрактів з українськими оборонними підприємствами. Це посилює здатність українців виробляти саме ту зброю, на яку є попит, наголосив Трельс Лунд Поульсен. Національна соціальна сервісна служба перевірить усі заклади, де цілодобово мешкають діти. Це зроблять після того, як виявили, що в навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині систематично знущалися з дітей. Відповідне завдання зробила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Про це вона розповіла на своїй сторінці у Facebook. Зокрема, для перевірки розробили спеціальний опитувальник, щоб не травмувати почуття дітей. І в, так би мовити, екологічний спосіб перевірити усі можливі факти насильства чи порушень прав. Зазначимо, на Львівщині правоохоронці вже почали розслідування та відкрили кримінальне провадження, зокрема за фактом сексуального насильства щодо неповнолітньої. А керівника реабілітаційного центру на час перевірки відсторонили від роботи. Далі переходимо до загальносвітових новин. Хороші дрони вночі 29 вересня завітали аж у 7 регіонів РФ. Про це інформують російські телеграм-канали. Повідомляється, що нібито було збито 125 БПЛА. Проте внаслідок цього пожежі запалали ледь не по всій території РФ. Зокрема, сили оборони в ніч на 29 вересня уразили російський військовий арсенал «Котлубань» у Волгоградській області. Це підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України. Українські військові завдали удару по арсеналу зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння російських окупантів, що розташований біля селища Котлубань. Напередодні удару туди, як пише Генштаб, прибув ешелон із іранськими ракетами. Внаслідок великих повеней і зсувів у Непалі загинуло щонайменше 100 осіб по всій країні. Про це інформує BBC та Nepali Times. Десятки людей в неділю 29 вересня вважаються зниклими безвісти після 2 днів інтенсивних дощів, які затопили долину навколо столиці Катманду. Люди залишилися заблокованими на дахах будинків, а рятувальники вивозять їх на плотах. Тисячі будинків біля річок також були затоплені, а багато автомагістралей заблоковані. За прогнозом, дощі триватимуть до 1 жовтня.
Армія оборони Ізраїлю заявила, що внаслідок авіаудару минулої ночі по ліванській столиці Бейрут знищено ще одного високопоставленого посадовця угрупування Хезбола. Йдеться про Набіля Каука. Як передає Укрінформ, про це повідомляє Times of Israel. За даними Цахалу, Каук був командиром підрозділу превентивної безпеки ліванського угрупування, а також старшим членом Центральної ради Хезболи. Каук вважався близьким до керівництва Хезболи і брав безпосередню участь у просуванні терористичних атак проти держави Ізраїль та її громадян, у тому числі впродовж останніх днів, заявили ізраїльські військові. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.